Доброго дня. Хотів би показати новинки на сайті. Куб на 50 літрів. В нас давно вже є куби різні. Цього разу ми маємо на хомуті, так, щоб людина могла собі робити розширення. Тобто 50 літрів ви берете розширення, ставите собі там на 70 літрів і так далі, і так далі. Тобто ви можете навіть з такого простенького 50-ки взяти собі, зробити там 120-ку. Є два види кришок поки що. Є от на тройку я поставив 3 дюйма і на двойку. Можемо робити на півтора, але ми на півтора вже так якби відказуємося від такого діаметру. Чому іменно 50 літрів ми взяли, розмістили на сайті? Ми його поставили по дуже лояльній ціні на сьогоднішній день. Ціна буде до першого числа. Така акційна. Потім може бути такий момент, що ми поміняємо трошки ціни. Цей куб дуже добре підходить під спирт-колону, тройку, через що ми ставимо іменно 3 дюйма. Також він підходить дуже добре під НБКшку. Допустимо, 50 літрів випаровування води буде проходити на протязі 10 годин, тобто поки тен не оголиться. Тобто за 10 годин ви спокійно переженете собі 500 літрів браги, ви будете мати досить ефективне використання часу. Дивіться, що входить в куб. От я просто показав, як він виглядає. Ну, тут в кубі дуже багато таких опцій, за які платиться. Ми то даємо безкоштовно. Дивіться, зливний кран, всіх кубів є, але ми так якби теж зробили такий варіант. Є зразу варений приварний кламп під тен. До нього йде заглушка і кламп. Тобто ви собі його ставите зразу на заглушку ставите, і ви можете собі на газу його використовувати. Прийде час, ви собі докупили тен, поставили, і воно вже вас так якби не треба вам робити лишньої приварки там і так далі. Входять два таких ареометри, ми поставили, входить термометр в кришку. В кришці є зразу отакий взривний клапан, є ніпель і є прокладка іменно на перехід, тройку.
Термометр собі поставили. Тобто повністю готовий куб, який можна зразу же використовувати. Треба вам, ви собі докупляєте тен. На такий куб бажано брати тройку. В нас є отакі прості, досить ефективні разом з шнуром із на кламп тени 3 кВт. Вони дуже добре будуть використовуватися як для НБК, так і для спирт-колони. Я в слідуючому відео покажу вже в зборі оцей куб і тройку спирт-колону. Так, щоб ви собі могли уявити, що туди входить. Тобто ми зробили зараз отаку акційну ціну на 10 спирт-колон, то я такий анонс роблю. В слідуючому відео я це все озвучу, і люди зможуть собі там до першого числа використати той момент, щоб взяти таке обладнання досить ефективне. Дивіться, як виглядає ситуація всередині куба. Тобто він на хомуті, я вже то проговорював, дозволяє розширювати куб. Є градація, є плече отаке під фальшдно, якщо ви хочете ставити. Досить такий функціональний і дуже класний куб за дуже адекватну ціну на сьогоднішній день. Переходьте на сайт, перший лінк буде іменно на куби, можете собі подивитися, які є, і звернути от на цей куб увагу. Тримаємося, гарного дня, до скорої зустрічі!